Зима. Зима – найхолодніша пора року. Взимку найкоротший день і найдовша ніч. Сонце гріє дуже слабко. Рослини, комахи й деякі звірі перебувають у зимовій сплячці. В інших звірів узимку хутро стає густішим і довгим. Весна. Дні стають довшими, а ночі коротшими. Сонце гріє дедалі сильніше, прокидаються від зимового сну рослини й комахи, повертаються перелітні птахи, адже тепер їм вистачає корму. Люди починають працювати в полі. Літо. Літо – найтепліша пора року. День улітку найдовший, а ніч найкоротша. Рослини отримують багато води, тепла та світла і швидко ростуть. Достигає майбутній урожай. У звірів та птахів багато їжі, і вони можуть виводити дитинчат. Осінь. Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. Сонце гріє дедалі менше. Люди збирають урожай, деякі тварини також роблять запаси на зиму. Рослини скидають листя, зникають комахи.